Ми продовжуємо проходити навчання з питань охорони праці на підприємствах Одеського регіону. В даному випадку ми знаходимося на філії державного підприємства «Одеський зерновий термінал». Проводимо практичне навчання та буде проведено тренінг з робіт в закритому просторі. Завершений тренінг з проведення робіт виконання робіт в замкнутому просторі в Одеському зерновому терміналі. Роботи проводилися згідно правил роботи збереження та переробки зерна. Та оцінка найвища. Можна зробити висновок, що охорона праці на високому рівні на підприємстві.